Отлично.
Всім привіт з дощової Італії. Ми їдемо в басейн. Глікемія яка в нас? сто двадцять,
Сто двадцять один.
сто двадцять один. А там інсулін додавався?
Сто
Тут у нас треба провірити. Опускається, піднімається. Ага, інсуліну не давало. сто сімнадцять, піднімається. Там чотири блінчика з мармеладом. Всі чотири будеш з мармеладом?
Ні.
А що ти будеш? Ну, Марія, пожалуйста, сконцентрируйся. Ти в ці черевики перезулась, вони взагалі-то промокнуть. Так що зараз в них посидь, а тоді в ті перезуєшся. Нічого страшного, дай. Я чогось не подумала, треба було чорні взяти. Дай.
Я не дам. Дай, дай. Скільки?
Ти будеш чотири тих блінчика?
Ні.
А що ти будеш?
Дві.
Два? Зуби треба чистити, а то від інсуліну жовті.
Три. Три.
Три?
Три.
Ну, давай роби. Бабка надвоє гадала.
Бабкана.
Я перед басейном не знаю, що їй колоть, скільки колоть.
Бабана бакана.
Давай нуль п'ять, щоб було.
Держи.
На, на п'ять карбоїдратів у нас іде нуль один.
Да, да.
Значить, двадцять карбоїдратів.
Добре.
Тільки без мене не роби боло.
Можна зробити?
<laughs> Боло ні, покажи, що там.
Ось карбоїдрати робить.
Да, можна, карбоїдрати можна. Сконцентруйся. Цих дітей все отак.
Чим ви карбоїдрати можна?
Ні, не чинка карбоїдратів. Надо було, що, надо, щоб було нуль п'ять інсуліна.
До речі,
Покажи.
Aspetta, che sta per chiudere.
Zero cinque. двадцять шість.
Amico.
Так, чекай.
Amicore.
Щось мама не то робить. Вверх тормашками. Ну все. Знімай свій халат, доставай блінчики.
Aspetta, devo disegnare, devo disegnare. Devo
Знімай свій халат, доставай блінчики і будемо їхати. Так що, отак, щоразу. Мені цікаво, коли ти щось контролюєш, маєш це контролювати. Напевно, треба, щоб була золота серединка в усьому. І навіть в цьому контролі, який ми маємо, має бути золота серединка, щоб не зійти з розуму.
Якщо не контролювати, ну от як у Марії, то вона без інсуліну вона не зможе жити. Те, що я бачила майже в комі, я не знаю, тому що в підлітковому віці, якщо підлітка не контролювати, я бачила історію однієї дівчини, якій вже двадцять чотири, а в п'ятнадцять-шістнадцять років вона просто намахала на себе, вирішила жити так, як всі, в неї діабет першого типу. І вона себе угробила за шість місяців. Але я не можу зрозуміти, ну, вона каже, що вона не міряла цукри, не колола. Може, хаотично колола. Може, іноді міряла цукри. І все, каже, одного разу прийшла я до лікаря за інсуліном, а, а від мене стояло, розказує, запах ацетона. Так, запах ацетона, коли високі цукри, запах ацетона з'являється. Ну, це не означає, що це діабет вже. В Марії ніколи не було запаху ацетону з рота. І саме коли в неї був високий цукор і вже така предкомна стан, а е, от ледь-ледь цей запах відчувався з рота, так що не було. І ця дівчина за п'ять місяців просто угробила всі органи. І на даний момент двадцять чотири, дуже гарна. Слідкує вже за всім, але в першу чергу страждають почки. І іменно в діабетиків, в некомпенсований діабет, почки страждають і потім діаліз. А при кожному діалізі треба анестезія. Представляєте? Так що... Ну що, ти готова вже їсти? Та будемо їхати. Марія, що ти робиш?
О.
<laughs> Всім па-па!
Пока.